Поради батькам. Як реагувати батькам, якщо дитина обманює? Одна з головних причин, чому дитина каже неправду – страх, що її покарають. Тож будуйте стосунки з дитиною на основі довіри, взаєморозуміння і взаємоповаги, щоб дитина не боялася ділитися своїми думками і розповідати вам правду. Також дитина може щось дофантазувати до своєї розповіді, якщо хоче когось вразити, зацікавити, заінтригувати, або їй просто нудно. Що робити, якщо виявили, що дитина каже неправду? Не робіть вигляд, що повірили, а скажіть, що маєте сумніви щодо її слів. Розкажіть про свої емоції, що вам неприємно, коли вас обманюють. У жодному разі не вимагайте всьому зізнатися. Дитина має сама це зробити. Розкажіть дитині про наслідки брехні, що її не будуть поважати, в які неприємні ситуації вона може потрапити тощо. Не сваріть малюка через те, що сказав вам неправду. Частіше кажіть дитині, що любите її, незважаючи на помилки, які вона робить.